п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Четвер. Місто Житомир. Україна. У мене, друзі, дуже гарна новина. Нарешті я отримала виконавчий лист по справі, яка розглядалась в Корольовському районному суді міста Житомира. Дата винесення рішення двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року. За позовом Марчук Лариси Олександрівни до ліцею номер двадцять два міста Житомира імені Василя Михайловича Кавуна про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи, поновлення на роботі та стягнення заробітку. Суд вирішив стягнути з ліцею номер двадцять два імені Василя Михайловича Кавуна на користь Марчук Лариси Олександрівни заборгованість із заробітної плати у розмірі сорок п'ять тисяч вісімдесят гривень п'ятдесят чотири копійки з подальшим утриманням податків і обов'язкових платежів. Рішення суду набрало чинності двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Строк пред'явлення виконавчого листа до виконання в межах три роки з дня набрання рішення законної сили. Знаєте, я не буду чекати не три роки, не два роки, не рік і ні скільки не буду чекати. Я піду сьогодні до виконавчої служби і напишу заяву про виконавче провадження за цим виконавчим листом. Я чудово знаю практику, як робиться в місті Житомирі в подібних випадках. Заклади освіти за подібними виконавчими листами не бажають сплачувати кошти боржникам. Вони це пояснюють тим, що у бюджет закладу освіти в кошторис не закладено такої статті видатків, як сплата за виконавчими листами. Але знаєте, шановні, у вас є інші статті видатків. Тому беріть з яких хочете статей видатків, але ви зобов'язані сплатити за цим виконавчим листом все до останньої копійки. Зрештою, у виконавчої служби міста Житомира є дуже гарні інструменти роботи по стягуванню коштів з боржників на користь стягувачів. Це такі механізми роботи, як накладання арешту на рахунки боржників у банках, накладання арешту на майно боржників, оцінка майна боржників за державними цінами, продаж майна боржників з аукціону за державними цінами з подальшою сплатою заборгованості на користь, на користь стягувача.
Тому я рекомендую сплатити добровільно за виконавчим листом заборгованість і не допускати до того етапу, коли будуть використовуватись якісь інструменти виконавчої служби по стягненню заборгованості. Ну і вишенька на тортику. Я рада, що зрештою ця судова справа завершена. Рішення суду я вчора отримала. Виконавчий лист я отримала сьогодні. Заяву у виконавчу службу я напишу сьогодні. Але далі буде. Це не кінець. Які саме будуть далі судові позови мною подані та які будуть результати розгляду в судах, ви можете стежити за новинами на моєму каналі. Ставте лайки, дізлайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до побачення!